Модифікатори Modifiers – це спеціальні набори команд, що дозволяють по-різному перетворювати об'єкти. У три D Max налічується більше ста модифікаторів. Існують різні їх види. Умовно їх можна поділити на такі групи: формоутворюючі, тобто такі, що дозволяють створювати форму; перетворюючі, дозволяють змінити існуючу форму. Анімаційні використовуються при анімації. Модифікатори текстурування використовуються при створенні та застосовуванні текстур. Є й інші категорії, яких більше п'ятнадцяти. Розглянемо загальний порядок роботи з модифікаторами, а також вивчимо перетворюючі модифікатори. По ходу вивчення програми ми будемо розглядати і інші види модифікаторів. І так, загальний порядок роботи з основною масою модифікаторів ми розглянемо на прикладі використання модифікатора Bend – зігнути. Даний модифікатор дозволяє згинати об'єкт будь-якої форми. Створимо у сцені примітив Box, схожий на колону. Перейдемо до другого розділу командної панелі. Тут необхідно збільшити значення сегментації об'єкта по всіх напрямках. Встановимо значення сегментації по довжині та ширині двадцять, а по висоті сто одиниць. Робиться це для того, щоб об'єкт став пластичним. Будь-які деформації форми об'єкта залежать від кількості сегментних ліній. Чим їх більше, тим пластичнішим буде об'єкт. Залишаючись у другому розділі командної панелі, у верхній частині розділу знаходимо сувій Modifier List – список модифікаторів. Це сувій, що містить список доступних модифікаторів. Оберемо Bend. Примітив у сцені опинився у габаритному контейнері, а його параметри в області параметрів у другому розділі командної панелі змінилися на групу параметрів вигину, розташовану в окремому сувої Parameters. Дані параметри поділені на три групи: Bend – зігнути, Bend Axis – вісь згину та Limits – обмеження. За допомогою даних параметрів можна по-різному нахиляти об'єкт. У групі Bend розташовані два параметри Angle – кут та Direction – напрямок. Параметр Angle дозволяє встановити кут згину. Збільшуючи його значення, ми згинаємо об'єкт. Параметр Direction дозволяє змінювати напрямки згину об'єкта. Змінюючи його значення, ми повертаємо зігнутий об'єкт у різні сторони. У групі Bend Axis можна змінювати вісь, відносно якої відбувається нахил. Форма даного об'єкта найбільше схильна до нахилу відносно вісі Z. При виборі осей X або Y нахил буде відбуватися відносно відповідних осей.
Група параметрів Limits дозволяє обмежити дію модифікатора, локалізувати його у межах окремої частини об'єкта. Залишимо значення параметра Angle рівним дев'яносто градусів. Встановимо прапорець Limit Effect. Оперуючи значеннями параметрів Upper Limit – верхній ліміт, та Lower Limit – нижній ліміт, вкажемо верхню та нижні межі поверхні об'єкта, яка буде вигинатися. Для спрацьовування обох меж необхідно перенести точку трансформації. Для прикладу створимо ще один бокс. Перемістимо точку трансформації. Застосуємо модифікатор. Як бачимо, положення точки трансформації також може впливати на дію модифікатора. Ми розглянули порядок застосування модифікатора та роботу з його параметрами. Тепер визначимо порядок оперування самим модифікатором. Над областю параметрів розташоване невелике поле з двома рядками Bend та Box. Це поле називається стеком модифікаторів. У стеку відображається така інформація, як поточний тип виділеного об'єкта, сукупність застосованих модифікаторів, структурні елементи об'єктів та інше. Нас цікавить лише сукупність застосованих модифікаторів. Після застосування модифікатора Bend відповідний рядок з'явився у стеку модифікаторів. Він став виділеним, а це означає, що саме параметри модифікатора Bend зараз відображені в області параметрів об'єкта. Клікнемо по рядку Box. Тепер повернулися параметри об'єкта, тобто довжина, ширина, висота, сегментація і так далі. До речі, якщо під час вигину об'єкта виявилося, що сегментація недостатня, то саме так можна збільшити кількість сегментів. Тобто спочатку перейти на рівень редагування бокса, а потім збільшити значення відповідних параметрів. Зліва від напису Bend у стеку розташована кнопка із зображенням ока. У більш ранніх версіях програми там знаходилася лампа. Дана кнопка дозволяє тимчасово вмикати або вимикати дію модифікатора. Якщо її натиснути, то об'єкт Box повернеться до вихідного стану. Щоб повернути деформацію, потрібно повторно натиснути цю кнопку. Щоб повністю видалити модифікатор, необхідно виділити його в стеку і натиснути кнопку Remove Modifier from the Stack, яка розташована на панелі інструментів під стеком.